Це вчора, я буквально в суботу виставляла сторіс, що приїхала до нас нова тканинка. Людина вчора приходить і каже: слухайте, я бачила вашу історію, дуже гарні тканинки, давайте я хочу футболочку. І ось вона вчора замовила, сьогодні вже ось у нас кроїться футболочка. І будемо відшивати. Мене звуть Іваненко Алла Валеріївна. Я майстриня швейної індустрії. Я вже займаюся швейним бізнесом з 2007 року. Починала з того, що я починала ремонтувати одяг. То моя мама працювала на ринку, каже, давай тут є можливість підзаробити, давай сідай сюди до нас. Я прийшла звичайною побутовою машинкою туди на ринок, і так ми потихеньку ж починали ремонтувати одяг. І поступово воно переросло в те, що я на ринку ми сиділи 10 років. Коли я ремонтувала одяг, я розуміла, що мені вже мало цього. Мені хочеться щось створювати, щось нове, щось не таке, як у всіх. І я вирішую, потрібно щось створити для себе. Так, це потрібно, тому що завжди починаю з себе, тому що я не можу пошити на когось, якщо я не знаю, як воно буде себе вести, як воно буде виглядати. І я перше вирішую зробити family look для своєї родини. Це була я, мій чоловік та мої двоє дітей. І ми так гарно пошили цей комплект футболок, ми всі влаштували фотосесію, там ми ще дуже гарно виставляли ці фото. А тоді куми, так, а я хочу, і ми, а чому я, а чому не я? І ми тоді давай, перше це було для кумів, для знайомих. І так якось воно почало, а тоді вже дивлюся, і реклама почала, ну як реклама, такі свої якісь, що викладаєш в інтернет, вони бачу, що почало діяти, і люди кажуть, о, такі мені, ну давай. І я так потихеньку почала спробувати, замовляла там так ось 2 метри тканини, ну так по маленькій кількості, тому що розуміла, що попиту великого в мене зараз не буде. І потім вже розширилось до того, що вже пішли більше замовлень. У 2023 році я зрозуміла, що мені потрібно розширюватись, тому що вже мені тісно і в маленькому кабінеті, і машинки вже не так шиють, як я б хотіла цього. І я вирішую подаватися на грант від держави. Я подаю документи, збираю там обладнання, яке мені потрібно, і йду в місцевий центр зайнятості, подаю документи, проходжу співбесіду, там дуже довга така співбесіда, вони все вирішують, дивляться, чи підходжу, чи не підходжу. Ну, мені дали 10 з 10 балів, ну, це, здається, немало. І от вони так кажуть, все, ми вам даємо гроші, ми оформлюємо рахунок, і все приходить мені це. Потім ми витрачаємо цей кошт, ну я швиденько, як за 2 тижні я вже витратила всі кошти, ну, тому що знала, куди, на що, мене чітко було розписано, що куди. Ми закупили 2 прямострочні машини, оверлок, розпошивалка, і все це було вже у нас закуплено. Тим самим ми закупили тканини, фурнітуру вже для подальшої більшої роботи нам.
У нас вже два наймані працівники, які допомагають мені з ремонтом одягу і у виготовленні одягу на замовлення.
Я працювала в торговлі, продавець. Ну, для себе вдома я також потрошку шила. В результаті я тут. Це той випадок, коли робота в задоволення.
Прийшла, попробувала. Ну, думала, що в мене не вийде. Ну, воно вийшло. Практики не було. Чого я перше починала, ми шили маски.
І отак розширювалась наша команда. І от ми вже в такому колективі, в такому великому приміщенні, де у нас усе під рукою, все, всі, хто не зайде, ой, у вас так світло, у вас так гарно, у вас так, ну це дуже приємно і надихаюче. Добрий день.
Чекаємо на вас.
Чекали на вас.
Це замовник. Це замовник, він замовляв у нас костюм, так оце прийшли забирати.
Молодці, дівчата, ми такі раді, що вони взагалі в нас є в районі. Якби комбінати закрилися все, лети куди хочеш. Ну, а тут, а дівчатки, ну як? То похудаю, то поправлюся, куди? Тут розшив, тут і шив, тут щось нове захотіла, захотіла костюм. Всі в таких костюмах, а у баби ще немає. Я вам дуже дякую, щоб нитки не кончалися і кольосико крутилося.
<laughs> Все, дякую, дякую. Гарного дня. Наші замовники – це жителі Куликівської громади, зазвичай. Але є і інтернет-замовлення, які десь побачили нас, щось їм сподобалось, каже, давайте можете зробити на наш розмір такий-то виріб. Говорю, так, звичайно. Здебільшого ми шиємо одяг з трикотажного полотна, тому що це більш зручний, практичний одяг, який використовуємо майже кожного дня. Ну, зазвичай це більш такі прості речі, які вони, ну, всім зазвичай підходять, але коли клієнт до нас приходить і каже, так, я хочу щось незвичайне, давай щось вигадувати, тому що, ну, звичайне я і так можу купити, але ми щось, давайте щось незвичайне. І ми десь якісь підрізи робимо, якісь кармани не такі, як зазвичай, десь полосочки вставляємо, десь щось комбінуємо. І отак воно і створюється так. Або можу навіть сісти так, оце щось мені подобається, я отак бачу. Це ми буває так і з дівчатами в колективі. Так, я це так бачу. <laughs> І так ми кожен висловлює свою думку. Ми також з дівчатами дуже часто радимося, як отак, давайте що тут? А вони, та ні, Ал, щось це ти видумала, щось не так воно не буде. І кожен свою думку висловлює, і ми якось приходимо до якогось, ну, якусь одну картинку можемо складати. Худі, футболки, ми такі, ну, щоб в нас різне було, ну, щоб і різні були направлення. Ну, десь там, я ж кажу, ну, в основному це трикотаж, але є і блузи, я ж кажу, в зимовий період часу це і куртки якісь, і жилетки. Ну, так ось ми. Мас-маркет, те, що ми ходимо по ринку і дивимося, це зазвичай воно тканини, які не такі якісні.
І тому воно не, і саме виріб буде неякісний. Якщо тканина якісна, і тоді він і носиться гарно, і сидить на фігурі так, як потрібно. Якщо футболку там, я не знаю, на ринку можна 200-300 гривень купити, то у нас вона 500. Тому що вона пошита з того, що ви хочете, така, як ви хочете, і, звичайно, індивідуальний підхід. Якщо вони там, ну, на фабриці це шиється, вона 50 за робочий час шиє, то у нас 2-3 вона футболки пошиє. Скільки ми відшиваємо, це залежить від сезону. Передноворічні свята, перед Новим роком було дуже багато замовлень. Хтось кудись на якесь святкування йде, потрібно якийсь одяг пошити або відремонтувати. Ремонту було дуже багато, тому що люди також зимовий період часу, хтось перевдягається в якусь куртку, а там замок зламаний, йде сюди, ми ремонтуємо. Все залежить також від ремонту. Буває такі, що в нас і колективні якісь замовлення, буває якісь танцювальні колективи у нас замовляли, і ми відшивали, і ми не тоді танцювали. Боже, так круто було, як вони всі це. Та коли в нас немає роботи, ми нашиваємо так, щоб у нас було на зразок. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я вам скажу, все одно я кожного дня ходила на роботу. Була в мене робота, не було в мене роботи, я все одно ходила на роботу. Тоді були запити такі, що десь військовим щось, в основному ми шили військовим. Дуже великий проміжок часу ми шили зовсім безкоштовно, тому що допомагали. Це були для військових і труси ми шили, і балаклави ми шили, ми якісь простирадла шили. Ну, був великий період часу, який ми так працювали. Позвонила дівчинка, яка працює в нас в Куликівці, і вона каже, що ось військовим, ну, вона взялась за цей об'єкт, що вона там буде щось робити. Вона, може, давала деталі крою, і ми вже шили з них балаклави, ну, я не пам'ятаю, там за день приблизно 20-30 штук це точно ми віддавали, тому що треба було і швидко. А потім далі були потреби, до нас один волонтер прийшов, каже, потрібно пошити костюми хлопцям. Ми також привеземо вам крій, будь ласка, відшийте уже, тому що, ну, не встигають. Вони кого замовляли, вони не встигають. Ми також сідали, все відкладали і шили той крій, усе в нас було пошите. Нещодавно у нас було замовлення на рулон, принесли нам рулон тканини, там було 84 метри, нам потрібно було пошити футболки до довгого рукава. І ми так ось це продовжувалось на періоді 3 тижнів. Ми за тиждень віддавали 30 футболок нам потрібно було зробити. А потім якось поступово люди вже почали розуміти, що все одно потрібно жити далі, потрібно щось робити для того, щоб щось було. І якось почали повертатися, перші це, звичайно, ремонти. Ремонти одягу почались поступово. А потім, дивлюсь, люди почали шити, кажуть, ну а все, я розумію, що все щось там погано в нас в країні, але все одно я хочу також гарно виглядати. І, ну, робота поступово, але завжди є. Десь більше, десь менше, але робота, в принципі, є.
Я люблю шити для дітей. Це дуже приємно, коли от вони приходять, вони дивляться, от, а можна я от хочу таку наліпку? Мама каже, да не надо, ну доця, ну може давай щось інше. А вона каже, ні, ну давайте я говорю, мамі кажу, слухайте, давайте послухаємо дитину. Ви розумієте, що якщо це ви скажете, вона не буде так залюбки це носити, як те, що захоче вона. І вона точно буде все це носити і любити цей одяг. От мені це не такі часті замовлення для дітей, тому що ми розуміємо, що діти в нас ростуть і воно швидко на них стає малувати. Але тим не менш, я дуже люблю для дітей шити, вони такі кумедні. Оце приходять, так, мама, прийшла мама там з доцею і каже, так, ми сьогодні замовимо костюмчик, там я її поміряла, і виходить вона, мама ж каже, походімо, вже все, будемо виходити. Вона каже, ні, так чекай, так а костюм де мій де? <laughs> Ну, що вони діти, ну, зазвичай вони не розуміють, що це потрібен час для цього. А от вони такі своєрідні, їх своє розуміння того, що як це повинно відбуватися. Було таке замовлення через інтернет, людина побачила також нашу рекламу, вона каже, я хочу, їду зараз до чоловіка, він у мене військовий, я хочу, щоб ви відшили йому свіншот і наклеїли спереду фотографію мене з нашими дітьми. Це була вона і троє дочок, і вона це для нього зробила такий подарунок, йому дуже сподобалось, вони виставляли і сторіс, і так виставляли, що дякували нам також, нашій майстерні, за такий відшитий одяг. Коли ми виграли грант, ми вже розширили своє підприємство. Я зрозуміла, що потрібно вміти це, вміти себе продавати, вміти себе подати. І я, коли була якісь, я завжди, як ото кажуть, я завжди всюди, там кажуть, там є навчання, там я вчилась на школу експортера, я всюди, де я не це, я всюди брала участь і завжди мені хотілося розвиватися, навчатися і здобувати щось нове. І так само про бізнес. Я хотіла щось нового. І я почула, що є програма від Google. І я там зареєструвалася і проходила навчання. Коли я пройшла це навчання, дали сертифікат. А потім пишуть, що є ще можливість займатися з ментором. Це з цих, я не знаю, скільки нас там було навчання, скільки там людей у нас було. Кажуть, вас 100 людей оберуть. І от я заповнила туди заявку і так пройшла туди далі. І отже, тоді почалось інше навчання, спілкування з ментором, і вона мені розповідала, як потрібно себе поводитись, що потрібно спілкуватися в інтернеті, показувати не лише готові вироби, що ти сфоткала і виклала. Це сильно не захоплює людей. Потрібно розповідай, як ти це робила. І важко і шити тут, і думати про те, що виложити сторіс. Коли було дуже багато роботи, дійсно, ми не виходили навіть, я не в сторіс не виходила, нічого пости не викладала, тому що мені дійсно нам було це ніколи робити. Це все я створила з оцього, з однієї швейної машинки. А потім поступово воно почало розвиватися. Я бачила в цьому сенс, я бачила, що людям це потрібно. Люди відгукуються до мене. Я бачу, що їм також це потрібно. І я йшла назустріч їм, а вони йшли назустріч мені. І поступово це почало все розвиватися.
І ну, я дійшла до цього, навіть іноді не віриться, що скільки я змогла всього досягти, буває, сидиш, кажеш, ну да я нічого, ну що я оце зробила? Тоді завжди сама собі думаю, треба озирнутися назад і подивитись, де я була. І чого я достигла, ну, значить, це чогось варто, це щось дає.